І тепер мені треба зробити тако щека-чака. Далі, далі, далі. Та зараз ти що, я просто про... А як я це зробив? Привіт, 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 мене звати Gілля, і сьогодні буде дещо експериментальне відео. Я буду грати в Getting Over It. Це така дуже-дуже-дуже дурняча гра, але дуже класна, тому що тут треба буде махати своєю кувалдою, щоб залізти якомога вище. В чому унікальність? В цьому відео майже не буде мого едітингу. Тобто я не буду нарізати, не буду це все виправляти, вставляти там далі. Ні, ви побачите все. Добре, поїхали. А ось і я. О, тихо, тихо, заспокойся. Диви, я оцей чувачок, який сидить в цьому казані і махає кувалдою. Уху! Я трішки знаю цю гру. Ау. Але, блін, мені здається, якось, диви. Треба до рухів мишки звикнути, тому що мої рухи не такі класні рухи, які б я хотів би. І треба зробити хуя! О, диви, що я можу? Можу. Диви. Ха! Добре. Я мишку продовжую тягнути з однією швидкістю, але воно начебто не тягнеться з швидкістю, вона тягнеться з іншою. Нічого, ми пройдемо. І поки проходжу цю гру, я хотів би дещо вас запитати.
There's no feeling more intense than starting over.
Я вас запитаю після цього чувака.
If you deleted your homework the day before it was due, as I have, or if you left your wallet at home and you have to go back after spending an hour in the commute. If you won some money at the casino and then put all your winnings on red but it came up black. If you got your best shirt dry cleaned before a wedding and then immediately dropped food on it. If you won an argument with a friend and then later discovered that they just returned to their original view. Starting over is harder than starting up. If you're not ready for that, like if you've already had a bad day, then what you're about to go through might be too much.
Да. Загалом чувак розказує, що починати заново набагато складніше, ніж починати знову.
Feel free to go away and come back.
Ну, не так, неправильно сказав, ніж просто починати.
I'll be here.
Якщо ти втратив гроші, важче знову заробляти.
All right, thanks for coming with me on this trip. I'll understand if you have to take a break at any point.
Якщо ти спорив з другом і знайшов, що він знову ж повернувся до своєї попередньої думки, важко його знову почати
Just find a safe place to stop and quit the game. Don't worry, I'll save your progress, always, even your mistakes.
переводити на свою сторону зла, да, на свою сторону добра, не знаю, куди там переводити своїх друзів.
This game is a homage to a free game that came out in 2002 titled Sexy Hiking. The author of that game was Jazzuo, a mysterious Czech designer who was known at the time as the father of B games. And B games are rough assemblages of found objects.
Зараз він розповідає, хто надихнув його на цю гру.
Designers slap them together very quickly and freely, and they're often too rough and unfriendly to gain much of a following.
І це дуже погана гра, тому що цій грі є проблемка.
They're built more for the joy of building them than as polished products.
І проблемка це навіть не керування, ні. Проблемка це можна звалитися. Причому психологічно звалитися. Це теж проблемка. Ой.
А, дивіться, він поки перестав говорити, я хотів сказати, мене у вас питання. Я думаю почати також викладати, тобто я продовжу викладати всі свої відео, які я зараз роблю, і в такому ж форматі, як вони зараз виглядають. На даний момент це відео «Баба, це ти», «Baba is you», а також я все ще проходжу Hogwarts Legacy. Тобто так, як я зараз це роблю, це з нарізкою, з таким моїм досить таки серйозним едітингом. Так, це знову ж таки займає дуже багато часу, але все одно. Але також я думаю почати проходити ще якісь ігри, ну, на зразок оцього, да, Getting Over It, в які мені не будуть займати так багато часу для того, щоб їх нарізати, там щось, да, вибирати необхідне, видаляти завантаження екрани, видаляти там мої просто де я біжу, щось роблю або так далі. Ну, тобто щось неважливе. І от я думав про якісь, можливо, роглайки, можливо, щось таке, що було б цікаво, наприклад, забігти на один якийсь захід, да, це може бути якийсь, наприклад, мені в коментарях порадили гру Ноїта. Я знаю цю гру, вона дуже прикольна, але я в ній, чесно кажучи, дуб дубом.
In a certain way, Sexy Hiking is the perfect embodiment of a B game.
А, ні! А, тупав.
It's built almost entirely out of found and recycled parts, and it's one of the most unusual and unfriendly games of its time.
Слухай, він цікаво розказує, може його вимкнути? Слухай, давай не будемо. Так, що ти мені скажеш? О, це можна збільшити? Добре, потім, потім, зараз не треба. Будь ласка, ось, вголос, я поки що зменшу, тому що я не хочу. Я говорю, ти мовчиш, я говорю. Домовилися? Домовилися. Ось. Так. Я казав, що я хочу пограти в якусь гру. На зразок Ноїти, наприклад. Але знову ж, як я сказав, що я не дуже добре в неї граю. Або ж, не знаю, можливо, Dead Pixels? Ні, як він називається? Dead Cells, Dead Cells, о, точно. Теж дуже крута гра. Або ж, може... Ой, як ж та гра називається? Hades? Ну, загалом, це де ти можеш отакого зайти, трішки побігати. Якщо пощастить, або в тебе прямі руки, ну це не про мене, то навіть пройти кудись далеко-далеко. Але потім ти такий, тебе вбивають, ти якісь ресурси збираєш, і наступного разу ти можеш, наприклад, або ти краще знаєш мапу, або там якісь уміння, або ж ти, не знаю, покращуєш себе якимось чином. Там, тобто купуєш якісь постійні покращення. Звісно, ти втрачаєш там всі свої там досвід, якийсь, можливо, золото, яке ти назбирав, зброю, ну, дивлячись, яка це гра. Але щось там залишається на наступний забіг, і ти наступного разу трішечки сильніший. Що ви думаєте про це? Якщо у вас є якась така гра, де я міг би отакого просто та бах, отакого почати грати і записувати, і щоб я не треба там вирізати всякі там, не знаю, штуки непотрібні, щоб все було цікаво дивитися. Ми на мої страждання такі, ні, тихо, тихо. Отакого цепляй. То пишіть в коментарях.
Я подивлюся, хто рекомендує які ігри, і та гра, яку ви більше всього мені зарекомендуєте, ну, вона підходить під мій опис. Я думаю в неї пограти. Навіть якщо я в ній буду погано грати, навіть якщо я просто буду дятел дятлом, навіть якщо я буду там тупити, вмирати хоч по 10 разів на день. Нічого страшного. Тому пишіть, я почитаю. Так, ну диви, диви, диви. Чи цепляйся. Так, диви. Ну куди ти пішов? Стій тут. Ось такого. Хая! Іди сюди. Отакого цепляй, диви. А? Стій, стій. А тепер мені треба ось сюди, да? А! Тихо, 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 тихо. Хо-хо-хо-хо. Як би мені туди нагору заскочити? Треба ось сюди впихнутися. Отакого зарядитися, зарядитися, позитивом зарядитися, заряджаємося. Все, я позитивно заряджений. Хуя! О, мене краще вийшло, ніж я сподівався. О, тихо, тихо, тихо. Ага. Я не рухаюся, він падає. Тихо. О, ні, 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 стій, стій, стій. Стій, стій, стій. Хоча! Ні, ні! А ти що ж ти робиш? Ні! Тихо. Впирайся, впирай, спас. Nope. Ти тут. Ти тут, а я там. А разом ми десь отам, ого. Так. Ну диви, ну чого ти? Ні. Ні, ні. О. Спокій, спокійно, спокійно. Спокій – це те, що нам необхідно. Даремно я в цю гру почав грати, якщо все, що мені необхідно, це спокій. Ця гра не несе спокій. Угу. Хая! Ні, ні, ні. <laughs> Ну куди ти пішов? Ну повернися. Треба руку розімняти! Не можна ж такого. Треба, як кожен спортсмен, перед тим, як почати серйозно такого... А це серйозна гра, це серйозно. Тут не можна просто так легковажно підійти до неї. Потрібно розминатися. То що я вже відчуваю, як мене руку зводить. Без приколів, мене реально руку зводить, тому що ці всі рухи це дуже такі прям філігранні. Хая! Ні! Тих, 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 тихо. Тих, тих, тихо. Тих, тихо, я тобі кажу. Диви. А така? А якщо я відразу тако? Хоча! О, диви, непогано, непогано. А тепер отако підтягуємося на себе. Такого, диви, коню підсуха, ти що? Слухай. Ну. <laughs> Давай назад, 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 назад! Ну не туди ж назад! Не так далеко назад. О, дивіться, одне місце, а я вже тут застряв на капець скільки. О. Ну, повертаючись до наших баранів, про те, що говорив про ігри, да, різні. В мене є деякий досвід гри в такі жанри, да, оці. Ну, я б назвав би це Metroidvania, але ні, не Metroidvania, більш все-таки роглайки. Ну, куди? <laughs> Ні, будь ласка. Давай, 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 давай. Отакого. І зараз. Хоча! Ну, ні. Спокійно, спокійно. Не роби непотрібних рухів, а то може бути гірше. Так. І тепер заряджаємо себе. І зараз тако, як пружиночка тако. Скибидиш. Скибидиш. О, норм. Ні. Ха! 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 О! Дивись сюди. Слухай ти. Ну, диви, він просто... Це ж камінь, чого я по ньому їжджу, як по кризі. Ну куди ти? Ага. Так, план такий. Я зараз пригаю, потім я цепляюся за отой верхній перший ліхтарик. Я на нього стаю, від нього відштовхуюсь, цепляюсь за другий ліхтарик і вилажу, а? Ага, план класний. Надійний, як швейцарський годинник. Угу. Підтягуємося. Такого. О-о-о-о-о-о. О. Тихо. Ще раз. Вставай. Пихай. О, диви, як я заліз. Диви, як я пригнув. Ти що? Та ти просто Бетмен. Я Бетмен. Я Бетмен. Я лечу на крилях ночі. А куди мені далі? Ладно, Бетмен. Може я... А не пролажу? От такого? Я. Хо-хо. О. О. Я так розумію, мені направо, да? Мені направо. Направо мені. Щоб полетів я далеко. І заряджаємо пушку нашу таку. Диви. 3, 2, 1, launch! О! Nice! Диви, що ми диви, далі, далі, далі. Та зараз ти що, я просто про... А як я це зробив?
Та я просто про. Угу. Я можу тепер це гроші зароблять. Вам треба залізти на 25-й поверх за допомогою казана та кувалди, я зможу. Так, мені далі якось сюди. Так. Кусі-ку-ку. Кукусіку. Кукусіку. Знаєте, ця гра дуже-дуже-дуже відрізняється. Дуже відрізняється від тих ігор, які я граю частіше за все. Ну, я люблю такі розумні ігри з якимись головоломками, да? Також я люблю пограти в різні шутери. Там, наприклад, не знаю, Радугу мені подобається. Мені раніше подобався Battlefield, але це було раніше, зараз не подобається, якщо чесно. Ну так, час від часу, назвемо це так. Основне, чому мені це не подобається, тому що там одна із команд це пара, ну, ота шоша. І що проти неї грати не хочу, що за неї тим більше не хочу. А змінити мод якийсь на зміну країн я не знайшов. Ну, щоб мені хоча б, не знаю, прапори малювали, норм, якісь, не знаю. Просто навіть якісь це буде ліві прапори, що завгодно, не знаю. Радужки та поні. Але ні, я таких модів не знайшов, на жаль, тому я якось і перестав грати. Чекай, давай полізне. Мені ще стратегії подобаються, до речі. Такі як цивілізації, наприклад. Але я боюся, якщо я почну цивілізації записувати для відео, о, мене зараз уже часу поспати немає. А коли цивілізацію граєш, то, знаєте, так сідаєш і тако кліп, а вже ранок. Я такий, ну ні-ні-ні, я тоді взагалі працювати не зможу. Так. І зараз мені треба пригати. 3, 2, 1. Хоча! О, я тепер тако. Секретна техніка Гіллі. Хо! Слухай, а секретна техніка працює? Та я тут наче в казані родився. Він далі наліво чи мені направо? Куди мені? Хоча! О. А малий, а ти що тут робиш? Ну, сиди, сиди, добре. Так. Я зараз... Ні, я думаю, мені направо, тому що наліво я фіга з два вилізу. Направо так направо. А діти наліво ходять, а справжні чоловіки направо. Так, і заряджаємо. 3, 2, не 2, не 2, не 2, не 2, півтори, півтори поки що. І 1. Хуя! Окей. Так, диви, що ми робимо. Диви, отакого зараз спускаємося на цю коробеньку таку. Ми тут зараз отако. А що ж далі? О, диви, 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 диви. О, а, знизу платформа. Знизу опустилися. Опустилися. У. Так. І тепер ми треба зробити тако щека-чака.
О, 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 ти що? Та диви! Не можна так. Нічого, нічого, нічого. Ми йдемо, ми йдемо, ми тихенько. Диви, мене шнур від мишки цепляється за мій килимок. Не цепляйся, будь ласка, мені і так тут стресів достатньо. А ще відчуваю, мене реально руку зводить. Та, тобі боляче, мені боляче. Тобі там комфортно сидіти. Мені направо, да? Я не хочу. Так, <clears throat> який план? Я відштовхуюся, але якщо вверх, я вріжуся, я впаду вниз каменем, да? Каменем таким просто уіху. Мені треба якось направо. Там фіг я зна, за що я зможу вцепитися? Диви, там просто ці сходи. Я не знаю. Ай, да то боже, що ж зараз щось буде. Щось буде, щось буде. Давай. Давай, давай, давай. Хоча! Ха, ні, у. Профі, просто професіонал своєї справи. Воно камера, зараз до камери допригну. Зараз отакого диви. Диви, 3, 2, хоча!
Oh.
Як туди й цілився? І зараз оча! Що ти стогнеш? Тут я буду стогнати зараз від задоволення. І тепер наверх. Хоча! Диви, диви, що роблю. Далі наверх і направо, да? От такого. Хоча. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Знаєте, в цій грі головне. Головне! О, головне вчасно, отак от як рухаєш мишку, да, тобто вчасно завмерти. Того, що часто по інерції ти можеш просто вилетіти куди завгодно, я так розумію. Я чесно признаюсь, я просто перед цим буквально трішки спробував пограти. 5 хвилиночок. Да. Це було цікаві 5 хвилиночок, чесне слово. Сусіди дзвонили в поліцію. Так.
Oh no.
О, диви. Класні, диви, які в них там цікаві ці оці штуки. Оці, на яких ти сидиш, як вони називаються? Крісла. Крісла цікаві, диви. Мене просто зараз повністю вся моя кров пішла до руки, від мозку мало що дісталося, і я вже просто слова забуваю.
Там прірва, да? Ні! У-у-у-у-у, да, там прірва. Так, а якщо такого? Хоча! О! Ти що? І що це таке? Це пепесини? ППП. Мені нагору, да? Окей. На пепесин стаєм. Пепесяка. <gasps> Ні! Він їзде! Пепесина, йди звідси! Підступна піпесина. Так, от. Ні, ту-ту-ту-ту-ту. А як я взагалі так стою? Диви. Я просто якимось пікселем там стою. <gasps> Ну, добре. Тоді нагору. Отакого берем. І зараз тако пригаємо і цепляємося. Це ж просто, да? Оп, і нагору. Такого оп, і нагору. Оп. Оп. Ні. Не так. Ха! Ні! Твою сра... О, спокійно, Гілля, спокійно. Ти доросла людина, ти зможеш справитися з будь-якими проблемами. Так, так, так. Хоча! Так, тут ми вже були, тут ми такого обережненько. Як ви бачите, весь прикол цієї гри в тому, ну не весь прикол, просто великий прикол цієї гри в тому, що ти можеш будь-який момент втратити весь свій прогрес. Весело. Саме тому якраз на початку нам розповідав. О! О! І розповідав нам, що важко починати спочатку. Простіше починати щось нове. А якщо в тебе не вийшло і починати спочатку, набагато психологічно складніше. І я можу сказати, що я його розумію. Це так і є. О, такого. Давай опускайся. Треба ще дуже правильно визначити кут, під яким мишкою рухати. Тому що воно може виглядає просто, а може не знаю, може не виглядає. Насправді капець як складно. Так, диви, отакого зараз. Такого під кутом. Вибираємо так рівно 39,5 градусів і... Ха! Ха! Хо! Хо! Ха! Так було заплановано. Знову ж таки, от сюди на цей стілець, сюди такого нашу кувалду і таким заряджаємо. Ха! Ні! Нормально все? Нормально. Нормально. Провітрились.
Я відчув вітер в волосах. Ну, чи де там, що там у нього? Блін, хотів сказати під мишками, але у нього під мишками теж нема волосся, тому ні. Хоча, знаєте, може у нього ноги волосаті. Хто його знає, да. Він провітрив своє волосся на ногах. Так і було. Так і запишемо. Так, і... Тих, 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 тихо. Ха!
No.
Угу. Опускаємо свій отакого казанець. Тепер пригаємо. Ні-ні-ні, ну куди ж ти від... О! Гу! Гу! А! У! Якщо ви очікували якихось адекватних розмов від мене... Ой, адекватних слів від мене, коли граю в цю гру, то ні, ні, ні. Ні. Половина моїх звукових активностей це буде А, У і А, У і У, Ай. Отакого. Так туди куди? Та що ти робиш? Так. Ч. Як я казав, треба вчасно просто взяти і викинути мишку в вікно. Того що ні. Ні, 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 ні. О, ця інерція, вона просто кидає тебе куди завгодно. Так. Як казали в цьому, в мультяхі про, як то звали, панду, панда конфу. Спокійно. Так. Внутрішній спокій. Отак. Угу, да. Внутрішній спокій допомагає. О. Ну, ти диви, диви, ну я ж спокійний був, куди ти? Так, давайте ще раз. Хада. Ага. О! Отакого. О, nice. Так. І тепер вверх. Ну, я в ліжко вдарився. О, дивіться, як мене... Я так просто підлітаю, як дикий. За що? То ніжка! То ніжка від... Дивіться, дивіться, ви бачите зверху? Ні, зараз не видно. Оно, ота ніжка, я то за неї цепляюся, від неї відштовхуюся і лечу в протилежну сторону. Мені не подобається це.
От я просто боюся, що я ту ніжку знову зацеплю і відлечу. Так. О. Знаєте, все-таки це цікаво, тому що порівняння, наприклад, з той самою бабою, де в мене якраз дуже-дуже-дуже сильно працює мозок, тому що там треба розгадувати ті загадки. А в цій грі це просто якийсь, це як вибух якийсь адреналіну, тому що ну, тут треба все діяти в долях секунди, і щоб тебе рука не просто не дьорнулася. Ну, <clears throat> отакого не дьорнулася, да. Нормально? Ну, не нормально. Отакого дивити, що мене за... Та ну куди ж ти? Давай, оп. Отакого. І... Та ну, от я не знаю, чого ти такий потужний, я ж тебе не тягнув туди. О. Потихесенько. Мало не возвалився. Я вчасно згадав, що там та прірва, я вже махав куди-небудь. А оця штука мені не подобається. Як туди запригнути? Ну, я ж не думаю, якщо наліво так полечу, то там все взагалі капець буде, да? Сподіваюся, не накаркаю. Блін, не знаю, якось я близько. Давай трішки далі. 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 Подалі. Подалі. По-по-по. О, Сальвадор подалі. Угу. Так, і тепер я маю туди вискочити. Маю, ми з вами маємо зібрати такого нашу таку волю в кулачок, такого, аби не роздавити, і підпригнути. О! Nice. Куди тепер? Можу такого? Ні, треба пригати, да? Добре, будемо пригати. Будемо пригати. Куди пригати? Пригати, пригати, пригати. Під яким кутом, та ще важливо. От такого, да? Хоча! Воно слизьке! Або просто кут великий. От. А як я туди вилізу? Ви що, здуріли? Я без поняття. Дивіться, і проблема в тому, що якщо я зараз пригну трішки ближче до каменю, я вдарюся і відлечу вліво. То ми можу пригати тільки якось отакого. О, ні, ні. Ні. Не дихаєм. Ми не дихаєм.
Так. Та диви. Тихо, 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 тихо. І напружилися. Випружились! Окей, приймаю, приймаю. Це теж непогано, непогано. О, так. Ой, трішки. Слухайте, складно. Давайте ще разочок. Ще, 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 ще. Ха! <laughs> Ні! Фу, та капець, ви що? Так. Поїхали. 3, 2. Ти що робиш? Що тут дзензерень було? Не треба так робити? Не треба. Не треба. 3, 2, 1.
What?
Ні. Ні, ні, куди ж ти? Так, знаєте, як я й казав, це буде півгодинки. Перші півгодинки, і я думаю, ми продовжимо з вами грати вже наступного разу. Скажіть мені, як вам сподобалось чи не сподобалося, чи цікаво вам за таким наблюдати, чи цікаво вам дивитися на оцей живий, необрізаний, не як не виедитений наш оцей контент. Кажіть, нормально, ненормально, мені цікаво дізнатися, тому що я вперше таке роблю. Буду чекати на вашу відповідь і до наступного разу. Па-па!